І так, ось такий стелаж для розсади, зроблений власними руками. Розміри його: 1,65 м висота, 70 см довжина і 43 см ширина. Він повністю оббитий ось таким блискучим матеріалом, пінофолом, чи як він правильно називається. Всередині зроблені ось такі піддончики, <clears throat> оббиті плівкою, і всередині ось лежить там пінопласт. Піддончики розміром зроблені під стандартну касету, це 40 на 60. На кожному поверсі, як ви бачите, дві лампи. Лампи по 18 Вт. <clears throat> Ось ця відстань 40 см. Тобто висота кожного ярусу. Скажете, велика, я скажу ні, бо рослини швидко ростуть і потім їх незручно поливати. Дивіться, в принципі, все гарно. Тут є ще така шторочка, вона закривається, і оцей блискучий матеріал відбиває все світло. І все світло попадає на розсаду. В минулому році вже його використовували. Скажу, краще виходить, ніж коли вирощуєш на вікні. Так, краще виходить, ніж на вікні. Розсада краще, швидше росте, вона більш зелена. Ну, видно, що вона краще виходить. Так, з недоліків. Через те, що тут дві лампи, вони хоч світодіодні, кожна по 18 Вт, це 36 Вт, також не економте на освітленні. Вони хоч трохи, але гріються. Через те низ прогрівається, треба ложити пінопласт. І коли шторочка ця верхня закрита, то там на 3-4 градуса температура вища, ніж у кімнаті, де він стоїть. В принципі, для перців, помідорів, баклажан нормально. Капуста і салат трохи тянуться. Такі недоліки. Обов'язково, щоб тут була плівочка в цьому піддончику. Тому що коли ви поливаєте, лишня вода стікає, і вона тут буде збиратися і з часом випаровуватися.
Я зробив, щоб воно все вмикалось разом, але краще робити ще перемикачі, щоб можна було кожний ярус вимикати окремо. Ось так воно виглядає. Зібрано все з рейки 3 на 4 см. <clears throat> Нічого складного. Ну і пінопласт покладений всередині внизу тут під касетою, щоб не так перегрівалася сама касета, бо пересушує касету, тому що світильники ці гріються. Чому звичайні світодіодні світильники, а не фітолампи? Тому що фітолампи в 3-5 разів дорожчі. І виходить, що бюджет тоді такої полки для розсади набагато більший. Вони, звичайно, кращі фітолампи, але, ну, значно дорожчі. <clears throat> Цих, в принципі, вистачає. Не економте, не ставте одну лампу, або ставте одну там на 30-40 Вт, або, як у мене, дві на 18 Вт. Цього, в принципі, достатньо, ну, вистачає рослинам світла. Хотів спочатку зробити на вікно таку якусь теж поличку, але на вікно там багато не поставиш, ці касети довелось різати. Вирішив так зробити. В принципі, не жалію. Оце є, що оббите блискучим цим матеріалом, гарно показує, тому що відображає. Ну і тут повсюду є зазори, щоб була вентиляція, якщо то, що поливаємо, вологість. І от воно вверх виходить також тут. Це також важливо, щоб не була занадто підвищена вологість. Так що робіть, не пожалієте, дуже корисно, хто вирощує розсаду. В принципі, щоб отримати ранню якісну розсаду. Потім я її закаляю, виставляю на вулицю. Такий роблю парничок, накриваю або агроволокном, або плівкою. І отримую дуже ранню продукцію, в принципі.